Доброго вечора, шановні друзі! Сьогодні з вами знову я, вже ввечері, мені, мене звуть Оксана Ігнатович, і сьогодні буде прямий ефір з моєю гостею. Її звуть Діна Крюкова. Що це за прямий ефір? Ось я вже їй відправ... відправляю вона мені. Бачите, хто це така? Це жінка, яку знає, ну, усій Харків точно, але й вся Україна. Тому що це психологиня, авторка багатьох трансформаційних ігор, організатор фестивалів. Ну, ось вже вона є, і я передаю їй слово для того, щоб вона привіталась з вами та розповіла про себе. Дякую, що ти прийшла до мене, Діна. Привіт.
Привіт. Привіт, Оксаночка. Я дуже, дуже рада, тому що ти запросила мене сьогодні до себе і що ми з тобою сьогодні будемо вести діалог. Діалог наш буде, як ти заявила, про психологічні ігри. Яким чином я відношусь для, до психологічних ігор? Я авторка і я психологиня за фахом, і також являюсь діючим психологом, працюю з людьми, і а, мій опит, а, знаєш, така, опит, така річ дуже загадкова. Якщо брати з а, приводу мого диплому, то вже двадцять чотири роки. А якщо брати стосовно активної практиці, практики, то дванадцять років.
Ого!
Чому а, активна практика та а, диплом мають та, таку різницю? Тому що коли а, було получено мною перше а, а, образование, як це буде?
Освіта, освіта.
Освіта, коли була получена мною перша освіта психолога, викладача психології, я не знала, куди це приміняти. І я а, ушла в туризм, і це мені дуже допомагало, до речі, і там теж були стосунки, стосунки з клієнтами, менеджмент, і вся така річ, і там дуже...
І вся психологія пішла туди, повним ходом.
Да, да. Но так сталося, що якимсь чином внутрішнім а, моє тіло мені сказало: ні, Діна, давай повертайся до свого фаху. І моє здоров'я а, дало збой і сказала: шуруй до психосоматики. І я повернулась у діяльність, і з того часу я вже не прекращаю цю діяльність і розвиваюсь та нарабатываю скіли вже здесь, у психології. Маю свій бекграунд, як і усі, до речі, люди. І в, в, в один прекрасний час почались трансформаційні ігри.
Ось, і ми з тобою повертаємося до теми, я ще раз її скажу, я так більше про тебе казала на початку, це е, тема нашого ефіру. Трансформація за допомогою ігор від ігри до фестивалю. Спочатку ми почули, як Діна дійшла до психології, а ось як вона прийшла до трансформаційних ігор і куди вже вони привели, це вже буде дуже цікава історія, я вже її відчуваю. Давай, <laughs> розповідай, звідки взялися трансформаційні ігри в твоєму житті?
В моєму житті була перша трансформаційна гра, ще так називають її езотеричні шахмати, шахи, це код Крайона. І вона дуже велике враження на мене а, так прозвела.
Угу.
Да?
Так.
І я вирішила, що я маю дізнатися про це усе, як працює, яким чином, чому саме гра, треба копнути глибше. І я знайшла для себе таку відповідь. Гра – це привичний стан людини з дитинства.
Так.
Тому що гра дає таке внутрішнє
Відчуття.
відчуття спокою, відчуття наповненості, відчуття того, що це можна змінити, тому що це ж понарошку, це ж насправді.
Та, ми ж так пограли та вийшли.
Так, ми тут експериментуємо, а у житті ми живемо. Тому гра дає змогу проекспериментувати, протестувати, спробувати інші варіанти. І також гра – це поле безпеки, де навіть помилка ні до чого не призведе. Тому що у житті ми живемо на білу. І якщо ми помилилися, в нас виникають різні почуття, які нас стопорять і роблять нам такі блокпости, які далі не дають нам змоги рухатися. Ми стопоримося і починаємо дуже в емоціях качатися. Від білю до жаху, від жаху до страху, від страху до вини, з вини до відчуття провини, і не тільки там перед ким, кимось, а також і перед собою, що я не змог цього зробити, я якийсь никчемний. І потім виробляються різні <clears throat> такі а, неконструктивні системи, які а, не дають людині рухатись до перемоги, до надбань, до отримання своєї мети.
А гра – це супер, це поле розваги.
Ой, я з тобою згодна. З тобою згодна на сто, на двісті відсотків, що гра – це найпотужніший, один з найпотужніших таких інструментів, які зараз є сучасними у психології та у деяких ще дисциплінах, тому що ти сказала, що код Крайона – це езотерична гра, але я розумію, що ти як психолог, ти не можеш її вести просто там на відчуттях, там мені так, мені так здається, я в потоці, я це називаю таким замагіченим мисленням, і тому я розумію, що езотерика – це круто, але без знання психології, без того, щоб ти глибоко ввійшла у роботу з клієнтом, це неможливо. Я пам'ятаю, що ти вела цю гру ще давно на фестивалях «Рестарт». А потім, ну це я так сама кажу, що я про тебе пам'ятаю, да? А потім раптом ти вийшла з такою дивною для мене грою, з таким, е, знаєш, такою назвою. Е, і я тобі даю зараз слово, щоб ти сама розповіла про цю гру, тому що для мене це навіть поле гри, воно для мене дуже таке потужне і мене вразило дуже.
Перша моя гра, яку я створила, і а, мені допомагали, до речі, а, а, ті люди, які з, зі мною навчалися, була «Містерія восьми домов». І ця гра про позитивну психотерапію, це а, кристал баланса, тіло, діло, смисли, контакти. І ця гра була потужна тому, що ми її відпрацьовували, я потім її представляла у Одесі. Ми дуже так з нею дуже цікаво працювали, тому що там були магічні створення, які показували нам наші характери, які показували, як ми йдемо до мети, до своєї. І там два шари гри. Перший шар – це про мене, як я веду себе у життю, які мої стратегії, що я напрацьовую, а від чого я відмовляюсь. І ще є внутрішній круг, ну, внутрішній ромбний круг, так? І там про наші а, надбання від роду.
О!
І це а, тема про я плюс я, моє відношення до себе, я плюс ти, я плюс вони і я плюс про ми. Да?
Угу.
Це теж смисли, таке глибоке наше скіли від роду, чим ми користуємось, чим ми не користуємось, як ми розуміємо, що нам дає род. Ми ж іноді кажемо, Це в моєму роді було не дуже гарно, я хочу від цього відмовитись. І тим самим ми перекриваємо себе а, такий да, поток потужних ресурсів, тому що саме це дійство може довести тебе до іншого стану.
Від ресурсів.
Якщо, м, я часто, до речі, кажу своїм клієнтам, любов, кохання буває карявим.
Угу.
Коли мама б'є дитину, і ми всі засуджуємо це, але якщо представити хоча б на одну хвилину, що коли ми прийшли, прийшли до цього світу, ми заключили свій контракт з, з Богом, да? На свою долю, на свою місію, на своє виконання життя. І ми обрали своїх батьків. І ці батьки нам дали то, що змогли дати. Таким чином, яким вони розуміли те життя, яке, яке вони отримали. По тому же принципу, да, принципи а, однакові. І якщо, ну, це, ну, дуже такий пример, не дуже гарний, але дуже м, показовий, я скажу. Ведь є два а, типи а, ну, восприйняття, сприйняття, коли у сім'ї алкоголіків є два сини, і один стає алкоголіком, а другий стає мільйонером. І коли у нього питають, як так сталося? І алкоголік каже, який приклад, такий і я. У другого питають, як так сталося, що ти змінив життя, твій отець алкоголік? Тому що я мав приклад, і я не хотів, щоб бути таким, да? Однакова сім'я, але розуміння у дітей різне, тому що є різні складові. А, і знаєш, на днях мені одна клієнтка каже: Діна, як в тебе вистачає часу все робити? Я кажу, хто ти за знаком? Вона каже, скорпіон. А я козерог. Твоя справа сидіть та чекати, а моя справа бити копитами.
<laughs> Ти, <laughs> ти знаєш, ти знаєш, ти мені дуже зараз а, здивувала, знаєш чим?
Тому ми не можемо бити однаково.
Перед нашим ефіром я зараз сиділа та почала готуватися до тої конференції, що буде у Олени Миколенка, ти знаєш. І я там заявила тему про астрологію та таро в, в ролі вивчення роду, да? Тобто, як це допомагає як інструменти. І я там занурилася у геноскоп Павла Глоби, все. І так, знаєш, я, я так люблю родові всі тематики такі, і тому я, знаєш, так занурилася туди, думаю, о, ефір скоро. І зараз ти от кажеш, а для мене це от все от в одну копілку таку складається, вона така, знаєш, коштовна, така вона важлива для кожного. І тут в мене таке питання, воно не про ігри, але про те, що ми, те, що ми сказали. Ти знаєш, в мене таке питання. Іноді люди кажуть, все мы родом из детства, и во всем виноваты родители. Это мама не дала, а это папа не додал, а это дедушка у меня был алкоголик, а это был еще кто-нибудь, да? І от е, у психології завжди є такий напрямок, да, коли ми, ну, йдемо в терапію, да, ми повинні розібрати все з самого дитинства, там, з того часу, коли ми навіть себе не пам'ятаємо, да, всі ці сімейні установи такі, да, і комплекси. Але все ж таки ти зараз сказала ту річ, яка мені дуже відгукується, що різні ми буваємо моделі поведінки, тому що один син так пішов, а інший по, зовсім по-різному, да, вони проявилися. Ось е, у мене таке питання, може воно недоречне, але хочеться від тебе почути. Як ти вважаєш, від чого залежить, що хтось повторює, а хтось навпаки йде е, в ну, якісь досягнення?
А, усі ми різні, і у нас є свої мотиватори. У когось от йде мотивація, я тому, що він такий, не буду таким же. А у когось е, йде е, к мотивація. Якщо він такий, то яблучко від яблуньки недалеко падає. І це, тут, знаєш, є такі два стиля. Перший стиль жертви, а другий стиль а, а, виученої безпомощності. Це буде а, ну, завжди про тих, хто не хоче змінювати своє життя, брати відповідальність на себе. А от лідерське мишлення і взрослая позиція такого дорослого, вона буде вести людину до надбання кращого та ліпшого життя. Він буде шукати для себе нові моделі а, поведінки. Він буде застосовувати те, що працює для нього, чому йому буде краще.
Угу.
І от дивись, якщо це терапія, це дуже довга і тривала робота, глибока. І я розумію, що ти можеш виправити, виправити це, що скривилося, да, десь. А ось допомагають тобі в цьому трансформаційні ігри, і які з них тобі більше допомагають це зробити?
Ну, я застосовую ігри у терапії крайне рідко.
Угу.
Це більше все ж таки поведінкова терапія.
Угу.
Це, ну, тут много складових, случаями різні методи працюють.
Угу.
Але ігри – це як а, такий а, підготовчий а, засіб, коли ми працюємо на фестивалях, ігра допомагає виявити ці а, складові, ці причини, які заважають клієнту рухатись, які заважають клієнту розуміти, а, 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 може бачити, може подивитися під іншим кутом на а, проблему, да, його життя, його справи, його оточення. І коли збираються поля ігор, поля – це мається на увазі за, за столом, це больший захід, великий захід або маленький захід, не має значення. Збираються різні люди. І таке групове зібрання дає, дає змогу людини побачити, що відбувається, що він не, не один такий, що є такі ж навколо люди з такими ж проблемами, з такими ж травмами або з такими ж складовими, да, там хочу, но не можу, хочу, но боюсь, дуже великий страх, или не знаю, як це робити, не знаю, до чого мені прийти, не знаю, де а, а, отримати підтримку. І все таке інше дає людині бачення, що з цим можна впоратись. І це мотивує людину йти до психолога або до коуча, або до психотерапевта, або розвиватися самостійно, тому що це дуже потужний інструмент для рефлексії, для саморозвитку, для самопознання. Це ж не тільки ти прийшов і тебе е, тут зразу взяли у терапію. Це а, надбання досвіду, який допомагає йти до життя з інтересом, в саморозвиток, в самоідентифікацію, в само, а, таке, даже не знаю, як сказати це українською мовою.
Ну, давай ти скажеш російською, а я, а я може, там щось доповню від себе, хочу сказати теж.
Помимо самопознания, это еще большая жажда к самообучению.
Знаєш, мене хочеться ще додати, ти все сказала, як я, ну, я з тобою згодна завжди, ми з тобою однієї крові, як кажуть, ти знаєш, то Мауглі.
Угу.
І в мене є таке ще доповнення, коли ти кажеш до самопознання, до нових інтересів і так далі, просто до того, щоб ти, коли живеш, ти був радий цьому життю, не відкладав його там на колись.
Ну, я Да. Ми всі, всі говоримо, я, яка місія у людини, да, яке призначення людини на цьому світі. Бути щасливим, бути у радості, бути а, спроможним розуміти, що ти відчуваєш, на, а, знаходити себе в, в, за, в, в, в часі зараз, як ти відчуваєш то, що происходит. Це дуже важливі речі, тому що м- наразі ми живемо або минулим, або дуже торопимося у майбутнє.
І відкладаємо до того майбутнього, яке буде дуже гарним. Ми його, ми чекаємо на мир, да? Ми чекаємо на те, що буде вже після наших подій, особливо, як ми з тобою сьогодні зустрілися, да, після такого ранку бадьорого.
Угу.
Але просто як ми з тобою, ми все ж таки знаходимо сенси жити зараз. А багато людей ці сенси чи не знайшли, ніколи не знаходили, чи просто зараз якось випали з життя, да, і відклали своє життя на, на, на після того, як буде щось.
Угу.
І ось дивись, я просто багато з тобою можу розмовляти про ігри, у тебе їх багато. І я навіть не буду зараз перелічувати всі, але я, ми з тобою заявили, що від ігри до фестивалю, да, і я дуже вдячна тобі, що коли ти повернулася у Харків у минулому році, ти одразу взялась за те, щоб робити такі квартирники, да, які вже переростають в справжні великі, я не знаю, будинки, а не квартири. Знаєш, містерія восьми домов <laughs> починається. Ось. І ще вони проходять у нас і в Києві, і у нас вони проходять в Одесі. І я думаю, що в тебе є вже плани на інші міста, але просто не, не будемо зараз відкривати всі таємниці. І ось як ти прийшла все ж таки до того, а ще до війни ти проводила великі і дуже розкішні фестивалі, і онлайн-фестивалі ти проводила і разом з сьогоднішньою іменинницею е, Валюшею Ковіною. Е, я просто Це не забув, не забуваю, але мені все ж таки важливо, як ти прийшла від ігри до фестивалю, і саме зараз це, ця діяльність, вона дарує дуже багатьом людям сенс і жагу до життя, я б так сказала.
Дякую за жагу до життя, але м- раніше, у мирний час, фестиваль для мене був таким, а, знаєш, ну, я не соромлюсь цього слова, це а, була комерційна ідея розвитку психологічного інструменту серед населення та новичків психологів. І мені не соромно казати, тому що ми всі живемо у мірі, який працює через фінанси, і це наш життєвий егрегор, на жаль, і фінанси з ринку не ніколи, тому що життя потребує фінансів, і коли психолог е, робить любі, е, любі навчальні програми, це теж про гроші, це не тільки про красиві глазки, про красиві слова.
Так є.
Це е, є поля розвитку та, е, знаєш, такого мислення, фінансового мислення, як це працює, як це застосовувати, як це можна поширювати, як можна робити такі колаборації, такі колективи, які будуть об'єднуватися і працювати один з одним у одному полі. Та це ще поле для розвитку не тільки а, населення, а також і самих психологів.
Майстрів. Угу.
Да, тому що шукаємо інструменти, дієві інструменти, які допомагають, особливо новички, які тільки прийшли до цього бізнесу і не розуміють, що а, треба робити, коли тебе при, прийшов клієнт і що йому казати. А таким чином, достаючи метафоричні карти або терапевтичну гру, ти починаєш розмову з того, що а давайте з вами уявимо, що може бути у цій іншій реальності, ви точно знаєте, які шаги ви можете виконати, які вправи ви можете зробити, що вам допоможе, яким чином це буде допомагати, як ви можете це бачити, як по-іншому, що ви відчуваєте. І тут починається праця на іншому рівні. Тому що коли клієнт приходить до кабінету психолога, він вважає, що зараз з ним будуть робити якісь експерименти, якісь незручні вправи будуть давати, або якісь незручні запитання будуть звучати. І тому такі інструменти допомагають. Таким чином,